Всім привіт! Мене звати Ліля, я S M M-менеджер компанії «Світлофор».
Who are you?
І сьогодні буде дуже цікава рубрика, саме тому проводжу її я. Я маю автомобіль, і він має, як будь-який автомобіль, невеликі подряпини та сколи, і тому я замовила в світлофорі особливий товар для того, щоб позбутися і приховати ці сколи та подряпини. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це буде. Це буде реставраційний олівець, і сьогодні я розповім детальніше про цю послугу в компанії «Світлофор» і заодно розпакуємо мою посилку. До речі, я знаходжуся в Польщі, і мені цю посилку передавали за дуже-дуже багато кілометрів, тому вона ще більш цінна. Загалом, перш ніж розпочати нашу розпаковку, я хочу сказати, що в світлофорі є послуга підбору фарби по коду авто, і, власне, такою я і скористалася, тому розповім про цю послугу детальніше під час того, як буду розпаковувати, показувати вам елементи, які ви можете отримати, замовивши послугу підбору фарби для вашого авто. Ось такі реставраційні олівці наливають по коду фарби вашого авто. І можна замовити ось такий готовий наповнений фарбою олівець, тут є десять або двадцять мілілітрів. А можна замовити ось такий набір, як у мене, де йде сам олівець, в який ви наливаєте фарбу. І тут є більше фарби, тобто тут п'ятдесят або сто мілілітрів можете замовити і собі поновлювати ваш олівець. Як на мене, цей варіант дуже класний, тому що ви маєте не маленьку дозу фарби, а й на майбутнє, якщо будуть якісь нові сколи, поповнити її і завжди мати під рукою. Для виготовлення потрібно код фарби вашого авто.
Та що ти кажеш?
Залежно від марки машини, цей код можна шукати в різних місцях. У Volkswagen, Audi, Seat та Шкода наклейка біля запаски у багажнику або в сервісній книжці, або ж по ВІН-коду. Виробник машини Renault, на жаль, не дає інформацію про колір кузова на своїх авто, тому тут можна зробити тільки один варіант – подивитися наклейку в пройомах. Opel так само не дає інформацію про колір кузова, але ви це легко можете зробити, якщо подивитися в передніх пройомах. У Ланоса табличка з кодом на верхній поперечній планці радіатора, під капотом або в багажнику. У B M W наклейка під капотом або в дверному водійському пройомі. Якщо у вас Mazda, світлофор підбере фарбу по ВІН-коду або по наклейці. Якщо у вас марка машини ЗАЗ, то, скоріш за все, ВІН-код не проб'ється. Volvo також, на жаль, не дає інформації про колір кузова, але є наклейка на задній правій дверці. Fiat так само не дає інформації, але можна знайти наклейку. Вона часто знаходиться під капотом, але в принципі можна пошукати її по всій машині. Geely також по ВІН-коду не знайдемо інформацію, треба тільки шукати наклейку під капотом. Для марки машини Ford ми можемо знайти всю інформацію по ВІН-коду, але також є ще й наклейка. Вона знаходиться в пройомах, якщо це Форди американської зборки. Марка Mercedes також не дає інформації, тут можна знайти тільки за наклейкою, яка знаходиться в пройомах. Honda так само, жодної інформації по ВІН-коду, але можна знайти наклейку між передніми водійськими дверима і задніми на планці. Hyundai світлофор може знайти по ВІН-коду, а також є наклейка в пройомах. Toyota також легко можна знайти по ВІН-коду і плюс також є наклейка в пройомах. Марка Chevrolet також не дає інформації по кольору кузова по ВІН-коду, тому потрібно шукати наклейку. Це така табличка на верхній поперечній планці радіатора, або можна пошукати у бардачку. У Kia така сама ситуація, як і в Hyundai, світлофор може знайти по ВІН-коду або за наклейкою.
Здається, описала основні марки авто. Якщо у вас одна із цих марок або якусь марку я не назвала, пишіть в коментарях, і ми обов'язково дамо вам відповідь по тому, як підбирається фарба для вашої марки машини. Отже, що я отримала і що замовила в світлофору. Перше – це реставраційний олівчик, ви будете бачити його ближче на відео. Він йде на двадцять мілілітрів, і зараз ми з вами разом його відкриємо. Якщо ми відкриваємо його, в ньому є два варіанти а, підкапування, скажімо так, як ним користуватися. Перший варіант – це ось така е, голочка, вона дуже тоненька. Ми її відкриваємо і можемо невеликими каплями наносити на машину. Такий варіант підходить для невеликих сколів, коли вони дуже маленькі і просто однією крапелькою їх можна замаскувати. І другий варіант – це ось такий пензлик. Ним можна вже пройтися по більшій поверхні, він більше підходить для подряпин, тому що ним можна пройтися по цілій поверхні самої подряпини. Також хороший варіант. Далі у мене ось така баночка з фарбою, підібраною під моє авто. Якщо я зараз її перемішаю, ви можете побачити навіть, якого кольору у мене авто, з наклейкою, яка підібрана по коду е, мого авто. Тому я просто завантажую, е, заливаю е, цю фарбу сюди і можу нею користуватися. Наступне – це ось така велика баночка, і це антисилікон. Він наноситься перед нанесенням фарби на машину. Ним можна знежирити та очистити поверхню. Я би всім рекомендувала ось такий спеціальний засіб, тому що тоді фарба нанесеться краще і результат буде менш видимий. І останній варіант, він дуже цікавий, це лакове покриття. Якщо у вас у машині фарба кольору металік, то вам обов'язково потрібно ось таке лакове покриття, яке ви будете наносити після кожного шару, коли наносите фарбу. Лак також пропонує світлофор на розлив, тому можете обрати зручний для вас об'єм. Загалом ось мій набір чотирьох елементів, які вам потрібні для того, щоб приховати всі сколи та подряпини на вашому авто. І це must-have кожного водія.
А якщо вам потрібно більше фарби, ніж на реставраційний олівець, то в світлофорі також є послуга підбору фарби і наливу його у балони. Ним зручно розпилювати фарбу на більші поверхні, тому це також класна послуга, якою ви можете скористатися.
Сьогодні ми з вами дізналися, що входить до стандартного набору, коли ви замовляєте таку послугу в світлофорі, і де шукати і як знайти код фарби вашого авто залежно від марки. Це базова інформація, яка дозволить вам розуміти, що взагалі відбувається, що це за послуга. Сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою. Я старалась розповісти все дійсно, як воно є, і будемо чекати вас в світлофорі. Всім па-па!